Сьогодні ми виділили допомогу відповідно до звернення наших жителів Мукачівської міської територіальної громади, які потребують дороговартісного лікування, а саме лікування власної дитини. Це є наш мукачівський хлопчик, який зараз перебуває в лікарні «Охматдит» і проходить важке лікування, пов'язане з онкологією. Наскільки нам відомо, там частина кісточки була видалена і він потребує протезування. Ми спільно з лікарями з'ясували, що таке протезування в Україні не робиться, оскільки дитина маленька, а протез має бути такий, який адаптується під фізіологічні особливості дитини, буде рости разом із нею. Такі протези виготовляють тільки в Німеччині, і німецька клініка надала їм всі реквізити і вартість цього протезу, ну і відповідно мером міста Мукачівською територіальною громадою було прийнято рішення про відшкодування даного виду допомоги для цієї дитини.